Не можу не запитати про те, що відбувається в Покровську, тому що, ну, ми, ми всі знаємо, що там ситуація не вельми гарна для нас, м'яко кажучи. І от видання The Telegraph пише, що росіяни можуть окупувати Покровськ вже у вересні. Вони посилаються на українських командирів, які от нібито, я просто цитую, «Я ніколи не бачив такої швидкості», каже виданню командир українського підрозділу повітряної розвідки. Це дуже швидко. Наша проблема така, що у нас немає піхоти, у нас недостатньо артилерії чи снарядів, у нас недостатньо безпілотників. Ворог розгорнув міцні підрозділи радіоелектронної боротьби, тому інколи нам доводиться запускати десять, дванадцять, п'ятнадцять дронів для того, щоб вразити лише один танк. Хочу запитати, проблема полягає дійсно в тому, що в нас менше людей і менше зброї. І якщо це так, то чому ми не вирішуємо цю ситуацію? Ми знаємо, що один підрозділ боєздатний, як пишуть видання, ми туди перекинули. Сподіваємося, якось дозволить стримати. Але, можливо, в цьому є якась логіка, якої ми не бачимо. Чому там так розвиваються події?
Я дуже сподіваюся, що є певна логіка, яку ми не знаємо і про яку ми просто вголос не говоримо. Тому що, е, звісно, що є нестача зброї, звісно, що є перевага в повітрі е, літаків е, російських, а каби – це на сьогоднішній день найбільша наша проблема. Е, навіть не еф пі ві. еф пі ві – страшна зброя, яку, в принципі, ми десь започаткували, але росіяни за рахунок своїх можливостей просто фінансових, ресурсних, вони зараз переважають нас, але із цим можна боротись. А от з кабами, ну, ніяк абсолютно, поки ми авіацію не відкинемо там на сотню кілометрів. Є втома від війни в бійців, тому що, ну, нема в нас таких, такої кількості резервів. Знаєте, іноді вони просто беруть і, і, до речі, це часто, це не іноді, я поміняю просто слово, часто вони а, продавлюють наші позиції просто за рахунок а, накатування хвилі за хвилею. І немає різниці, скільки там загинуло, п'ятнадцять, двадцять, два взвода, рота, три, хоч батальйон. Але врешті-решт вони все ж таки е, протискають наші позиції, ну, тому що, ну, не, неможливо там тиждень не без сну е, стояти на одних позиціях, які постійно обстрілюються кабами, еф пі вішками і на які постійно накачуються е, оці от хвилі просто наступу. Е, дуже часто йде артобстріл, і там є такі канони ще радянські, на якій відстані треба знаходитись піхоті, коли треба починати наступ після от е, прильотів. Навіть ці канони вже е, вони відійшли в минуле, тому що вони підходять на відстань взагалі там сто п'ятдесят двісті метрів, і от останній снаряд е, прилетів, вони одразу йдуть вперед, навіть не дивлячись на те, що ну десь можуть ще й осколки прилетіти по ним. От одразу просто е, йдуть в наступ. Тобто це все от складові такої втоми і, і переваги ворога. Але, ну, блін, ну я знаю, що можна дистанційно мінувати територію перед собою. Е, ну, Покровськ, ну, ну я був в Покровську багато разів. Ми там ночували багато разів, коли було важко і десь дислокувалися. Ті місця, де ми ночували, потім ракети туди прилітали. Але це було дуже давно. І за цей час, ну, як мінімум, ну, фугасами можна було замінувати, дистанційно потім їх підривати. Є, ну, багато запитань з цього приводу. Тому сподіваюсь, що все ж таки ну, вище військове керівництво має якийсь план, який в найближчому часі буде реалізований. Давайте побачимо. Ну, а так, та ми та постійно допомагаємо, чим можемо, але бачимо, що кожного дня, ну, якусь територію ми там втрачаємо.
Хочу вас запитати, пане Сергію, про ті події, які, на жаль, спіткали нас останній час, коли мова йде про втрачений еф шістнадцять, але найголовніше – це пілот. Так, це людина, яку ми втратили, це найголовніше, а не техніка. Хоча техніка також важлива. І далі ряд подій, які відбулись, звільнення Олещука, якісь перепалки з Мар'яною Безуглою. Вона виходить і публічно каже про те, що за моєю інформацією, там, friendly fire, тобто ми самі його збили, так? Потім New York Times пише, що, напевно, З Р К Петріот влучив в еф шістнадцять, реакція Олещука на цю всю історію, потім звільнення Олещука, потім спікер реагує. Ну, тобто, просто несеться якась шалена історія, і ніхто це не може зупинити. Хочу вас спитати, як ви на цю всю історію ставитесь, що дивитесь, чому Олещука звільнили? Умєров каже, що це не пов'язано з еф шістнадцять. Як допустили цей friendly fire, якщо дійсно це могло бути? Що можуть показати результати розслідування? Можливо, після розслідування потрібно було проводити ротацію? Я не знаю. От що ви думаєте?
Ну, давайте так. Врешті-решт, нам всім треба дочекатись все ж таки офіційної інформації е, після закінчення розслідувань, але скажу свою думку е, щодо декількох тез.
Да.
Перше, е, ні еф шістнадцять, ні танки «Леопард», е, ні «Панцерхаубіц», ні «Хаймарси», ні «Атакамси», ні «Абрамси» не є якоюсь вандервафлею, яка може е, докорінно змінити за тиждень повністю хід війни. Абсолютно. Це якщо б нам дали е, сто патріотів із тих там тисяч, які є, ну, там тисяча чотириста, мені здається, чи скільки там тих патріотів є, ну нехай буде більше тисячі просто. От дайте нам сто чи п'ятдесят патріотів, щоб ми закрили повітря над Україною, ок, тоді можна про щось говорити. Якщо б нам дали е, п'ятсот томагавків, які можуть вразити просто всі заводи на, на території всієї е, Росії, тоді ок, тоді давайте ми говори, будемо говорити про комплексну підхід, комплексний підхід е, наших партнерів до е, ну, побажання перемоги України над Росією. Тоді так, тоді дійсно ми можемо в комплексі все зібрати і піти навіть в контрнаступ і просто все перед собою знищити. Але цього не відбувається. Розраховувати, ще раз говорю, розраховувати на те, що там танки чи літаки можуть кардинально змінити, ні, не треба так вважати. Далі, що стосується Friendly Fire, це є на кожній війні, на жаль. І від цього, ну, не можна відхрещуватись. Це або це якась злочинна недбалість, або, ну, так іноді стається. Ну, на жаль, бо це війна і активна фаза бойових дій, і, ну, десь є дійсно якась недбалість, і за це має хтось понести покарання. А є, ну, я не знаю, там наступ якийсь, просто активна фаза, і десь е, кудись поприлітали ті там снаряди, ракети, і, і щось вразили, і це були наші. І так є. Іноді підрозділи між собою просто стріляються із-за того, що нема нормальної комунікації. На жаль, це є. Е, над цим це треба працювати, і це треба е, в ці проблеми вирішувати системно. Так, але, на жаль, в нас іноді підрозділи навіть спілкуються на різних частотах рацій. Е, Нацгвардія стоїть, вони спілкуються на своїх якихось частотах, Збройні сили спілкуються на своїх, підрозділи там, я не знаю, Служби безпеки України на своїх, прикордонники на своїх. Навіть таке є. І звісно, що тоді нема порозуміння, і звісно, що вони не можуть зробити е, якісь злагоджені там певні е, дії. Що стосується звільнення головнокомандуючого повітряних сил, ну тут знову ж таки це до вищого керівництва. Якщо Рустам, Рустем Умеров сказав, що є якісь підстави, не пов'язані з а, втратою літака і пілот, і загибелью пілотів, ну тоді, врешті-решт, колись ми маємо про це дізнатись, напевно. А, тому що, ну, а яка може бути таємниця з того, що там, а, яку помилку зробив там командувач, тим паче, який отримував звання Героя України від президента. А, ну, якось тут трохи дивно. А що стосується особи народного депутата, який бігає е, і старить, і постійно щось десь коментує, я просто скажу коротко. Е, прийде час, і умовна нагорода знайде і цього героя так само. Тому що стільки <laughs> біди, скільки наробила ця е, особа, е, це просто будуть вивчати потім, потім в, в історії, яку ми будемо писати після нашої перемоги.